Пахне саботажем. Незалежні ЗМІ вказують, що Мудрик буде оскаржувати допінгові тести через підставу. Друзі, вітаю вас! Як ви бачите, <laughs> вже стемніло на дворі. Це вже третє відео за сьогодні по темі Мудрика. Воно не менш цікаве, ніж ті, що виходили. Знову ж таки, тримаю вас в курсі всього, що відбувається в історії з Мудриком. Якщо ви випали з контексту подій, наприклад, там цілий день працювали і не цікавились цією історією, подивіться попередні два відео. Ви тоді будете знати абсолютно всю картинку подій. Партнер проєкту Favbet. Розповідаємо про свіже. Зі свіжого тут новини по Мудрику, а оця футболка, вона вже <laughs> новинами про міська пропитана, якщо ви чуєте зараз запах Мудрика. Коротше, про що це я поїхав? Хочу підтримати свого друга Михайла Мудрика. Ми разом мріяли, мріємо та будемо мріяти. Залишайся сильним. Таку реакцію дав Георгій Судаков. І, друзі, ви, якщо дивились попереднє відео по цій темі, ви помітили, що ми, е, навіть якщо десь критикували Мудрика, то ми просто говорили про невтішні факти. Але ніколи не було, скажімо так, злих насмішок, типу, боже, як же так, пересрав свою кар'єру, чим він думав. От, що на полі, що, ну, такого від нас не було в жодному з, з відео, бо в цьому немає жодного сенсу. Я прекрасно розумію, що, ну, треба бути повним бовдуром, щоб вжити таку речовину, яку, яка ти, ти сто відсотків знаєш, коли ти професійний футболіст, список цих заборонених речей. І я переконаний, що Мудрик не такий, і мені не, ну, взагалі не хочеться, щоб футболіст випав на довгий час через таке. Власне, зараз хочу підняти тему, як ця річ попала в раціон Михайла. сто відсотків він ознайомлений в тому, що е, мілдронат заборонений, за нього ловлять і ловили бани. Я впевнений, що він чудово це знає. І Мудрик не бовдур, значить йому або впарили це, або підмішали. Легенько то робиться, і такі речі підмішати, ну ви самі розумієте. Звідси виникає наступна інфа. Вінгер Челсі Михайло Мудрик має намір відстоювати свою позицію після здачі позитивного допінг-тесту на мілдронат, повідомляє The Athletic. Знайомі зі справою люди пояснюють позицію українця тим, що він ненавмисно вживав речовину. Крім того, є підозра в саботажі, хоча The Athletic не зміг незалежно перевірити це твердження. І що цікаво, футболіст вже пройшов незалежний поліграф, аби спростувати той факт, що він свідомо вживав цей Мітюланд в себе. <laughs> Складна назва. Вінгер Челсі Михайло Мудрик за інфою та то таке пройшов процедуру незалежного поліграфа. Це відбулося сьогодні у Лондоні. Він категорично заявив про те, що абсолютно не причетний до потрапляння в організм забороненої речовини. Повідомляється, що інтерпретація поліграфістами реакції футболіста показала, що відповіді гравця збірної України на детекторі в кілька разів перевищили середню норму довіри. Давайте будемо відверті. Жоден тренер з фізпідготовки, котрих Михайло має а, в професійному футбольному клубі, чи кваліфікований клубний лікар або лікар зі сторони, який розуміє свою справу, ніколи не буде пропонувати такі речі і так безглуздо помилятися.
Це неможливо. Це нуль цілих нуль нуль один відсоток. І я переконаний, що Мудрик в цей нуль цілих нуль один відсоток не попав. Відповідно, або Михайло сам балувався, в що я, власне, не вірю, я про це сказав, або його наближені контакти, ви розумієте, про кого я зараз кажу, вирішили так з ним побалуватись. Можливо, по чиємусь замовленню. Не виключено. В будь-якому випадку ця позиція Мудрика з оскарженням всього, що відбувається, вказує на те, що доля правди в його словах є. А значить, це дія інших осіб, і хто з цього кола, про яке я сказав вище, міг би це зробити. Думаю, ми про це скоро дізнаємось. Історія тільки розвивається, тільки починається. Друзі, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, бийте в дзвіночок, не пропускайте наступні відео. Обов'язково почуємось, історія не закінчується.